Я думаю, що в цій зустрічі обов'язково треба брати участь, тим паче, що я кажу, що ще раз повторюю, що вчорашня заява Рената Ахметова, який чітко і однозначно сказав: Донбас не має щасливого майбутнього без України. Донбас може бути успішним, і люди в ньому можуть бути щасливі і успішні лише разом з Україною. Це визначає нашу позицію. Це визначає позицію нашої партії, нашої фракції, і ми повинні саме цю позицію демонструвати і завтра на засіданні цього круглого столу, який, на щастя, розпочинається. 2 місяці тому я просила, пропонувала і казала, що без розмови, без діалогу ми не зможемо посунутися ні на крок, тому що в нинішній час гармати вирішують дуже мало.
Але Левченко сьогодні от в кулуарах буквально перед вами заявив, що доки триватиме АТО, то ніякої участі регіоналів в круглих столах бути не може.
Я не думаю, що зараз є час ультиматумів. Зараз є час домовленостей. Не треба комусь сказати або-або. Безперечно, ми повинні добиватися припинення воєнних дій. Я би сказала так, я не хочу називати це антитерористичною операцією, тому що я не хочу Донбас називати і людей, які там живуть, називати терористами. Я би сказала, що це воєнні дії. Я би хотіла, щоб вони припинилися, щоб стрілянина припинилася. І я думаю, що день тиші, зробімо спочатку годину тиші, пізніше день тиші, почнімо говорити, сядьмо за круглий стіл і не даваймо нашим недругам тішитися з нашого розпаду.